Україна віддасть частину своїх ресурсів США, і Зеленський це вже погодив. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, все потрошки змінюється, навіть в Америці президент змінився, на відміну від України. А не змінюється лише одне – те, що диктаторська влада Зеленського продовжує розпродавати Україну. Приблизно півроку тому вперше почали активно з'являтися розмови про те, що Україна віддасть частину своїх ресурсів США в обмін на військову допомогу. І після одного із візитів до США було відео, я його публікував на своєму телеграм-каналі. Там стояв Зеленський і сенатор американський Ліндсі Грем, який задоволено розказував журналістам, що в Україні є ресурсів на трильйони доларів, і ці ресурси дуже знадобляться нашій економіці. Нашій, мається на увазі американській економіці. І Зеленський просто стояв, як всраний, і мовча махав гривою. І нічого він чомусь не казав про те, що надра України належать народу України, а може треба якось у людей спитати. Ні, цього всього не потрібно. Він вирішив, він віддасть. І от прийшов новий президент Трамп, і що він заявляє? Ми говоримо Україні, що вони мають цінні рідкоземельні метали. Я хочу, щоб Україна віддала нам ці рідкоземельні метали. Віддала. Не продала, не обміняла, віддала. Ну, зрозуміло, що там боргів і так уже вистачає. Просто деякі люди думали, що коли прийде Трамп, то ця історія якось затихне і про це ніхто не буде згадувати. Але ні, Трамп прийшов робити Америку великою. І йому плювати, що він там забере. Якщо це буде останнє, що він забере у України, то він це зробить, тому що він діє в інтересах своєї країни. А тепер давайте подивимось, як на цю заяву Трампа відреагував Офіс президента. РБК Україна із посиланням на джерела в ОП пише: заява Трампа про рідкоземельні метали – це пункти плану перемоги. Тобто в плані перемоги вже закладено те, що Україна віддасть частину своїх ресурсів. У нас є спеціальні ресурси і важливо, щоб вони не дісталися Росії. Тому Зеленський пропонував, щоб це спеціально використовувалося з ключовими партнерами. Тобто це називається ті ж яйця, тільки в профіль. Чи забере ці ресурси Росія, чи забере ці ресурси Америка, в будь-якому випадку українцям ніхрена не залишиться. І саме страшне, знаєте що? Що в Україні ще дуже багато цих дебілів-патріотиків, які підтримують отакі от антинародні ініціативи диктатора Зеленського. І коли ти їм задаєш питання, а що там на рахунок Конституції і надра України належать народу України, вони починають розказувати ці пропагандонські пісеньки про те, що треба все віддати, і потім Америка почне вливати гроші, інвестиції підуть, Україна почне розквітати, стане сильною, і на неї більше ніхто не буде нападати. І саме через отаких от патріотів українська влада продовжує розпродавати Україну. А ще більше новин, зокрема відео із беззаконням ТЦК, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.